В управлінні праці та соціального захисту населення малозабезпеченим сім'ям та внутрішньо переміщеним особам з дітьми видають дитячі суміші.
Суміші діткам від нуля до шести місяців, від року до трьох років. І оці саме великі баночки – це діткам від трьох років. Видаємо харчування вже майже тиждень, ще поки що воно є, можна звертатися, при собі мати паспорт, код, переселенцям довідку переселенців і свідоцтво про народження діток. Видаємо на даний час всі категорії, тобто і малозабезпечені, і переселенці. Отримали суміші на дитяче харчування від громадської організації «Волонтерський штаб Житомира», яка була утворена переселенцями ще в дві тисячі чотирнадцятому році з Донбаса.
Багато вже людей зверталися?
Багато, більше двохсот вже родин отримали це харчування.
Отримати харчування можна в будні з восьмої до сімнадцятої години у фоє управління праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Шевченка, вісім.